Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас в гостях астролог Анна Вергелес. Дуже рада вас бачити, вітаю.
Я також. Добрий день, Анна, і всім глядачам каналу.
Що ж, сьогодні хочу поговорити про ретроградний Меркурій, який ось-ось гряде на нас. Що воно таке, простими словами, чому навколо нього стільки паніки?
Мені здається, що це найбільш багатостраждальна така планета, Меркурій, той нещасний, тому що е, всі проблеми і всі якісь негаразди в нашому житті ми можемо згрузити туди, на цей Меркурій, і сказати, що хто винен — ретроградний Меркурій, а тим більше це не якесь таке, знаєте, виняткове явище. А кожного року три, а іноді навіть чотири рази на рік ми проходимо періоди ретроградності Меркурія. А вони тривають три тижні, там двадцять один — двадцять два дні. Тобто це закономірність, одразу кажу, і це періоди, які мають певні характеристики. А, окрім того, що дуже багато мемів в інтернеті, дійсно це працює. І я буду намагатися вам розказати, що таке Меркурій взагалі, за що, за які сфери життя він відповідає, що варто робити, чого дійсно не варто робити в періоди його ретроградності. Найбли-, найближчий такий період у нас буде з вісімнадцятого липня, от зовсім-зовсім скоро вже, і до одинадцятого серпня ми будемо проживати, е, період ретроградності Меркурія. Ця планета в астрології відповідає за інформацію. Ми знаємо з вами, що Меркурій – це бог, е, торгівлі. Е, він, е, такий зображається, е, в такому красивому, я не знаю, як шоломі з крильцями, в с-, в сандаліках з крильцями. Тобто Меркурій – це планета, яка про переміщення, про логістику, про рух, про контакти, інформацію, комунікації, спілкування, торгівля сюди, звісно, да? А це будь-які професії, які пов'язані з комунікаціями, наприклад, журналісти, блогери, ай ті, е, все, що стосується розумової нашої інтелектуальної діяльності. Це також розумна техніка, а це також пошта, доставка, е, інтернет-технології. Тобто, фактично, е, Меркурій охоплює всі сфери нашого життя. Ну, немає людей, які б якось жили осторонь від, е, тих тем, про які я сказала. І коли планета стає ретроградною, е, це от вона ніби на небі починає рухатися назад. Хоча це насправді не є так, ну, фактично, фізично. Вона як рухалася по своїй орбіті, так і рухається, але за рахунок того, що у Землі і у інших планет Сонячної системи різна швидкість і трошки по-різному розташовані орбіти, нам так здається. Знаєте, от коли сидиш в машині, а інша машина починає рухатися, і тобі здається, що ти ніби назад відкочуєшся. От це такий якби оптичний такий ефект. Але тим не менше, е, ми живемо з вами в такому <laughs> досить суб'єктивному світі, і ем, астрологи помітили багато-багато століть, тисячоліть, спостерігаючи за небом і проводячи паралелі е, планетарних циклів і того, що відбувається в нашому житті, вони помітили, що коли Меркурій ретроградний, або Венера, або Марс, або інша планета, то всі справи, які стосуються цієї планети, починають ніби гальмувати, ніби от е, якісь затримки відбуваються. І тому дійсно в періоди ретроградності Меркурія не варто починати нові меркуріанські справи. А, тому що це час не для того, щоб гнати вперед, а для того, щоб зупинитися. Ретроградність – це коли ми дивимося назад, це коли ми аналізуємо те, що вже зроблено, щось десь якісь хвости підтягуємо. Нам потрібні такі, знаєте, моменти зупинки, паузи. Ми ж не можемо весь час гнати вперед. Іноді дійсно потрібно зупинитися і подивитися, що зроблено, від чогось відмовитися, щось десь там довести до, до ладу. І от астрологи кажуть про те, що дійсно в періоди ретроградності Меркурію, цього разу, друзі, з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня, не варто починати навчання, наприклад. Тому що дуже часто буває так, що ти там купуєш якийсь новий курс, або там кудись ідеш, записуєшся на якісь програми навчальні, а потім ця освіта тобі не потрібна, або ти її не завершуєш, або ти до, ну, не повертаєшся до того, що ти вивчив. А, я зараз буду давати рекомендації, друзі, одразу хочу сказати, не панікуємо, тому що е, мені от кожен раз, коли я про ретро Меркурій розповідаю, або там про ретро Венеру, мені одразу пишуть: Боже, а що робити? А я вже записалася на навчання, а в мене вже все, а я поміняти не можу, квитки не можу здати і таке інше. Друзі, ну якщо вже так склалася ситуація, що ми не можемо щось обирати, є дати, є певні обов'язки, ми живемо в реальному світі. Перше, про що потрібно пам'ятати, не існує ідеального часу. Як не ретро Меркурій, так буде ретро Венера. Як не Венера, то там Сатурна, потім повня, а потім там затемнення. Е, є моменти, коли ми можемо обрати, щось пере-, пересунути, десь там щось відкласти, але дуже часто нам, ми вимушені діяти і жити в неідеальному світі. Я думаю, що ви це зараз прекрасно розумієте. І е, важливо пам'ятати, що у нас є свобода волі, я завжди про це кажу, і що ми можемо досягти позитивних результатів за будь-яких обставин.
У сприятливий час, у несприятливий час. Єдина різниця в чому? Що якщо це сприятливий час, нам все дається легко, і ніби от ти менше зусиль якихось, і ти ніби пливеш разом з течією життя. І тебе життя саме виносить туди, куди ти хочеш, вам по дорозі. А от такі періоди складні, там, ретроградного Меркурія, якась особиста прогностика складна, це про те, що ти пливеш проти течії. Або ти вийшов на вулицю в погану погоду без, без парасольки. От це, напевно, теж така метафора. Ну, ти можеш дійти туди, куди ти хочеш, але будуть певні обставини, певні наслідки, можливо, більше зусиль потрібно буде прикласти. Тому е, сприймайте це не як фатум якийсь, а як просто інформація про те, що, наприклад, от, е, під час ретро Меркурію не варто купувати якісь квитки, там, наприклад, або розпочинати подорожі, тому що Меркурій пов'язаний з дорогами, з логістикою. Но це не означає, що ви не доїдете. Просто важливо перевірити всі там проїзні документи, логістику, можливо, бути готовим до того, що будуть якісь затримки на шляху, там, може, не знаю, автобус десь поламатися, потрібно перевіряти технічний стан автомобіля, якщо ви якусь довгу подорож плануєте. Все, ну тобто ми е, розуміємо, що можуть бути нюанси, і намагаємося це врахувати. Е, тому, будь ласка, не панікуйте, спокійно сприймайте всі ці речі. Що ще важливо? Е, під час ретро Меркурію я дуже не рекомендую е, купувати розумну техніку. Завжди про це кажу. Оце реально працює. Е, чомусь дуже завжди хочеться. От, е, знаєте, ретроградність – це повернення до якихось старих ідей. Ну, до того, що було раніше. І, наприклад, у мене на ретро Меркурій, от якщо я, от зараз я навіть спостерігаю, він вже там підходить цей час, ем, я давно хочу поміняти ноутбук собі, тому що він в мене вже просто, ну, е, втомився від дуже-дуже-дуже довгого життя. І я ніяк не можу на це е, піти. Для мене це така стресова дуже ситуація, ну, тому що це пов'язано з технічними моментами.
Так це давно вже ви казали, я ще пам'ятаю, ви давно ще казали, треба міняти.
Да. А, ну, чесно, я коли думаю про те, що, Боже, це ж треба всі ці програми пере-, переносити, це, ну, прям для мене це стрес. Коротше, і от е, кожного разу, коли підходить ретро Меркурія, ця ідея, з якою я живу, е, от, ну, деякий час уже, скажімо так, е, я повертаюся до цієї думки. Тобто от ретроградність – це повернення до якихось незавершених меркуріанських справ. І я розумію, що на ретро Меркурії не можна купувати розумну техніку. Ну, там, я це перевіряла, друзі, до речі, тому що вона або якась бракована, або там якісь технічні нюанси. Ти її потім все одно не можеш використовувати так, як хотілося б, як ти планував.
І от е, ми можемо повертатися на ретро Меркурії до е, якихось недописаних е, статей, недочитаних книжок, е, недозакінчених навчальних програм. У мене, я особисто цей період дуже люблю. Тому що в мене е, купа книжок, які потрібно прочитати, у мене купа якихось там навчальних програм, курсів, які я хочу подивитися, ніколи на це не вистачає часу. А от ретро Меркурій – це такий час, коли дійсно е, от якось ти цю паузу ловиш і можеш завершити дуже-дуже багато незавершених е, таких інтелектуальних е, якихось е, задач. Е, Що ще важливо? А ретро Меркурій – це не дуже сприятливий час для підписання будь-яких договорів, контрактів. Е, Це стосується і шлюбів, наприклад, це ж теж догов- договірні стосунки, так чи інакше. Е, Це, це про ділові стосунки. Тому е, намагайтеся уникати цих моментів. Тут є теж багато виключень з правил. Наприклад, якщо шлюб другий, третій, десятий, то вже ніби це такий повтор. Тобто ми тут можемо трошки, знаєте, як погратися з долею. А якщо це, м, наприклад, контракт діловий і він короткостроковий, тоді теж можна знехтувати періодом ретроградності. Якщо ж ви хочете на довгий термін, е, то, ну, м, потрібно розуміти, що умови угоди можуть переглядатися. Угода може бути недовготривалою, або, е, ну, скажімо, через деякий час вона перестане вас задовільняти. А це також можна, з цим можна погратися. Наприклад, е, якщо люди орендують житло або офіс, е, знову ж таки, Меркурій пов'язаний з переїздами, е, з переміщеннями. І е, мені також пишуть, що от якщо треба поміняти квартиру і зробити це швидко, е, якщо ви перепідписуєте договір через рік або через півроку, а така практика є з власниками, е, тоді просто підбирається більш сприятливий час, і ми відіграємо таким чином символізм Меркурія. Але в цілому а, ті, е, наприклад, договори оренди, от я спостерігаю за клієнтами своїми, які підписуються на ретро Меркурія, вони також бувають недовготривалими з різних причин. І іноді це нормально. Ну, коли ти не плануєш там жити все життя, наприклад, там, ну, в певному місці, ти розумієш, що це все одно тимчасово. Тобто е, кожна ситуація індивідуальна, але от щоб я також не радила робити, це емігрувати, переїжджати в іншу країну е, під час ретро Меркурію. Це складно, справді. Тому що Меркурій, він відповідає за інтеграцію у, у середовище, у суспільство, за комунікації. Я спостерігаю зараз же таких прикладів дуже багато і в практиці астрологів в тому числі, коли люди змінюють місце проживання, країну, е, на ретро Меркурії важко адаптуватися, важко побудувати соціальні зв'язки. Людина дуже-дуже довго почуває себе такою трошки ізольованою від суспільства. Е, Ми розуміємо, що еміграція – це і так дуже складно, а ще ускладнювати собі життя ретроградним Меркурієм, ну, не варто, якщо є така можливість. Повертатися назад, от в мене також зараз де-, деякі клієнти пишуть, я хочу, я повертаюся в Україну. От повернення, ретроградність – це дуже класно. Е, Це навпаки, так от дуже, дуже зручний такий момент.
Угу. Період повертання в Україну, да, зараз <laughs> починається.
Ну, для багатьох так.
Тож welcome to Ukraine, як то кажуть. Ну це добре. Чому саме Меркурій? Чому не бояться ретроградної Венери? Чому не бояться там Марса ретроградного? Хоча вони ж теж в ретрограді бувають. Чому саме Меркурій?
Ну, у Меркурія, по-перше, більше реклами, е, і всяких мемів в інтернеті. По-друге, е, періоди ретроградності Венери, вони раз на півтора року, Марс раз на два роки. Тому вони, в принципі, набагато рідше бувають.
М.
А, і ще, до речі, згадала один такий мемчик про повернення колишніх. Я думаю, ви бачили, да?
Хотіла запитати, да, у вас. Угу.
<laughs> Тому, е, ну, е, теж дуже розповсюджена така тема. Насправді, якщо говорити про колишніх, то вони повертаються на ретро-Венері, тому що Венера відповідає за кохання, за такий сердечний зв'язок. Меркурій – це інтелект, це, е, ментальний зв'язок, е, це якісь ситуації недо, е, як це сказати, недосказаності. А, тобто, е, і повертаються в наше життя люди, з якими ми щось не договорили, з якими ми щось, е, не довирішили. Можливо, це люди, з якими були певні домовленості, і вони, е, не виконані. Це може стосуватися і ділової, і особистої, і дружньої сфери. А, тому спостерігайте, будь ласка. Ну, буває же таке, що м, з людиною вже дуже давно не спілкуєшся, але в голові оці діалоги, вони продовжуються. Да? Це говорить про те, що є ментальний зв'язок, і якісь речі не були сказані, не були, гештальт не закритий, одним словом. Тому так, люди приходять в наше життя на ретро Меркурій для того, щоб ми позакривали всі гештальти, а можливо, дали якийсь, е, новий другий шанс стосункам, таке теж трапляється. Е, Тому спостерігайте, друзі, дивіться, а, м, с-, м, це навіть може бути на такому внутрішньому рівні, коли ти просто починаєш дуже часто згадувати людину. А, контакти, там, я не знаю, якісь в соціальних мережах, інформація, яка приходить через інших людей. Оце такі типові, а, ситуації для ретроградного Меркурію. Але знову ж таки, потрібно розуміти, для чого це відбувається.
Угу. Чому на одних людей прям дуже сильно впливає Меркурій, а на інших от взагалі ні? Чи це залежить від людини конкретної просто? Як с- від сприйняття?
Е, насправді так, він е, впливає по-різному на різних людей. На кого, давайте поговоримо про те, на кого дійсно впливає сильно ретроградний Меркурій. Впливає на тих людей, які працюють у меркуріанських сферах.
Угу.
Тому що, ну, ти не можеш цього не відчувати. А це і журналістика, як ми вже сказали, да, будь-які інтелектуальні професії, а, це логістика, транспортна сфера, зв'язок. А, до речі, дуже сильно працює ретро-Меркурій от на початку і в кінці от, е, цієї фази ретроградності. Астрологи її називають стаціонарність. Це коли планета ніби завмирає взагалі на небі. І от в ці моменти, а це у нас буде сімнадцяте-вісімнадцяте липня, от фактично дуже-дуже скоро, і е, десяте-одинадцяте серпня. От в ці моменти я б радила взагалі а, ну, намагатися не е, напружувати себе якимись новими, там, я не знаю, інтелектуальними задачами, контактами, договорами, тому що е, в цей час простір дуже інертний, дуже складно. Е, Навіть просто комунікація, звичайно, вона може даватися складно. А е, в просторі що відбувається в цей час? Бувають збої зв'язку, збої техніки, а, логістика може страждати, транспорт, перевезення. Оцей час дуже часто я дивлюся, знаєте, то Telegram заглючив, то Фейсбук, то якась там халепа сталася в аеропортах і там щось десь інформація загубилася. Тобто от у цей час просто потрібно перечекати. Два дні – це небагато. А, і о, такі періоди відчувають, мені здається, що всі. Але є люди, які народилися з ретроградним Меркурієм в гороскопі народження. І таких людей дуже багато насправді. І для тих, у кого Меркурій в карті народження ретроградний, для них, навпаки, періоди ретроградності, вони дуже сприятливі, вони дуже класні, тому що, ну, це типа, це, знаєте, така норма у людини. От для всіх норма – це прямий, директний Меркурій, а для тої людини, в якої він ретроградний в гороскопі, норма інша. І тому за ці три тижні ретроградності зазвичай відбувається дуже-дуже багато процесів. Тобто людина встигає дуже багато чого зробити. Якісь питання, які висіли, не закривалися, вони швидко підтягуються. І якщо ви знаєте свій гороскоп, можете подивитися і знаєте, що у вас Меркурій ретроградний у гороскопі народження, то навпаки ви повинні ці періоди використовувати як дуже ефективні для роботи. Я завжди в цьому моменті приводжу приклад нашої держави, тому що в Україні, в гороскопі України Меркурій ретроградний. І це працює навіть на рівні, скажімо так, не просто однієї людини, а великих гороскопів держав, країн. І я спостерігаю, от особливо під час війни, якісь домовленості, щось так все повільно, там хтось щось обіцяв зброю, говорили, що дадуть, не дали, потім передумали. І от все це тягнеться, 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 а коли настає період ретроградності Меркурію, дуже швидко починають вирішуватися всі дипломатичні, політичні питання. І дуже часто саме в ці періоди ми чуємо хороші новини про те, що не просто пообіцяли, а вже щось приїхало, вже домовленості на такому рівні, що їх не можна відмінити або анулювати. Тому на прикладі України, знову ж таки, ми бачимо, що ретроградність – це не завжди погано, Меркурія.
Угу. Будемо.
І, до речі, є знаки, які більш чутливі до цих періодів.
Ви читайте мої думки.
Це, да.
Я тільки хочу поставити запитання, а ви мене випереджуєте. <laughs> Про знаки, так. Да.
Це у нас, звісно, близнюки і діви, тобто це меркуріанські знаки, близнюки і діви, також ті, у кого асцендент знаходиться в близнюках і в діві, більш чутливі до періодів ретроградності Меркурія. Цього разу Меркурій ретроградний у Леві, тому сюди ми додаємо ще от саме специфічно цей період ретроградності, він буде впливати більше на вогняні знаки, але це буде хороший момент. От для вогняних знаків період, знаєте, такий дуже ем, плодотворний, дуже багато можна чого зробити, повернутися до якихось класних творчих ідей. А до теми, наприклад, публічності, я думаю, що багато людей будуть думати про те, як говорити, як спілкуватися, як проявляти лідерські якості через комунікації. Тобто вогняним знакам боятися нема чого, навпаки, я думаю, що ви знайдете для себе якісь цікаві рішення для бізнесу, для комунікації, для роботи, які от вони були десь у минулому, просто ви про них забули. І цього разу також варто звертати увагу на період ретроградного Меркурія водоліям, скорпіонам і тільцям. От для цих знаків, навпаки, я б сказала, що період ретроградності Меркурія з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня може дати якусь дискомунікацію, непорозуміння, складнощі в, просто в спілкуванні, коли ти начебто з людиною говориш, але таке відчуття, що різними мовами і е, взагалі ви в різних світах живете. Тому будьте уважні, будь ласка, і намагайтеся більше аналізувати от ті ситуації, які виникають, тому що, знову ж таки, періоди ретроградності – це коригування цілей, це коригування ментальних програм і певна робота над помилками.
Угу. Цікаво. А є, можливо, якісь, не знаю, ритуали, там, афірмації, щоб пом'якшити оцей вплив ретроградного Меркурія?
Ви знаєте, для того, щоб пом'якшити вплив ретро-Меркурія, потрібно добровільно робити те, чого вимагає оцей час і цей період. Тобто чистити інформаційний простір, відслідковувати свої думки. Взагалі в цей час дуже класно можна відслідковувати свої ментальні програми. Ми ж постійно в голові в себе щось там крутимо, якісь думки, і дуже часто вони бувають негативні, і це впливає на наше життя. От якщо для вас ця тема цікава і важлива, ем, спостерігати, відслідковувати, як наш ментал, як наш фон ось цей е, впливає на рішення, на емоційний стан під час ретро-Меркурію, це дуже легко робити, особливо в точках стаціонарності, коли от ніби взагалі простір завмирає інформаційний, і ти можеш е, доторкнутися до внутрішньої тиші, яка є у нас, ну це вже такі глибокі дуже речі, вони не для всіх, але якщо ви працюєте з внутрішнім діалогом і з свідомістю своєю, то якраз таки для медитації, для духовних практик періоди стаціонарності Меркурія, вони суперефективні. Ну і, звісно, важливо в цей час, ну як мінімум, знаєте, от, розібратися з паперами на своєму робочому столі, щось повикидати, почистити пам'ять в телефоні, тобто позбутися непотрібних речей, непотрібних якихось програм, які стосуються інформації. І такий, знаєте, зараз дуже модний термін, як інформаційний детокс. Він з'явився не так давно, але що це означає? Це просто іноді вимикати е, телефони мобільні і залишатися в тиші. От це, напевно, найкращий такий е, ритуал, який ми можемо зробити в період ретроградного Меркурія.
Ну, це дуже складно, мені здається, зараз робити. Постійно якийсь є інформаційний шум, постійно якісь щось на фоні грає, якась музика, якась, не знаю, ти читаєш новини, якийсь інстаграм, щось іще. Постійно щось на фоні є. Тому це дуже важливо вміти отак от відключатися і якраз саме період цьому навчитися от зараз. Тобто період, коли треба розгрібати старі справи якісь, інформаційний детокс робити і аналізувати свої якісь помилки, які були в минулому. Да?
Правильно все.
Е, да, е, ду- дуже класно ще, е, знаєте, наприклад, е, ремонтувати якусь стару техніку, якщо вона у вас є. А, добре у цей час е, щось допрацьовувати, дописувати, дочитувати, додумувати якісь ідеї. Тобто, насправді, період ретроградного Меркурія, він досить е, конструктивний і ресурсний, але не для тих речей, до яких ми звикли. Ми ж звикли завжди бігти вперед, а, пропрацьовувати нові цілі. Тут скоріше нам пропонують зупинитися і а, акумулювати ресурс для того, щоб рухатися вперед в соціальному, в діловому житті далі.
Клас. Що ж, я вам дуже дякую. Я думаю, що глядачам нашим сподобається наш ефір. Напишіть свої коментарі, будь ласка, як вам ефір. Якщо є якісь питання, також пишіть, ми на них будемо відповідати. А на сьогодні ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення.
Дякую, до побачення.